Взимку Оксана вийшла заміж за найкращого чоловіка на світі. Вона так раділа своєму щастю, адже весь час мріяла про принца. І ось він – добрий, красивий, щирий. Такий, про якого вона мріяла. Поселилися вони у квартирі Влада. У нього трикімнатна світла квартира. Оксанину однокімнатну вирішили здавати квартирантам, щоб не пустувала і копійка якась буде. Влад – юрист по професії, тому заробляв добре. Вони з Оксаною ні в чому собі не відмовляли. Щасливо жили до літа, поки не розпочався дачний сезон. Оксана чоловіку не говорила, що її тато кожен рік садить город. При цьому вона завжди йому допомагає, адже в нього одна. Мами давно немає, як немає в неї ні сестри, ні брата. Вона не говорила Владу про дачу. Думала, що відтепер, коли донька вийшла заміж, тато залишить її в спокої, не буде заставляти йому допомагати. Але того не сталося. Як тільки на дворі потепліло, батько нагадав про себе. Він зателефонував, щоб Оксана з чоловіком на вихідні їхали на дачу. Потрібно приготувати город до посадки. Дівчина погодилась, але не знала, як сказати про це своєму чоловікові. Одного разу вони говорили на тему дачі. Влад сказав, що відпочивати на ній буде, але працювати – ні. Він добре заробляє, в змозі купити своїй сім'ї огірки чи помідори. Тому наразі Оксана ніяк не придумає, як сказати про вихідні. Та Влад її попередив. Він прийшов з радісною звісткою. Є можливість поїхати у відрядження за кордон на декілька днів. Оксану візьме з собою. Дівчина раділа, немов дитина, адже вона ніколи не їздила за кордон. Та коли дізналася, коли потрібно їхати, поникла. Розповіла чоловікові, що тато сказав, щоб вони їхали допомагати, а коли не поїде, батько образиться. Хто його знає, що придумає, а дівчині так хочеться бути поруч зі своїм чоловіком. Влад вирішив сам зателефонувати тестю і сказати, що Оксана не приїде. Та коли додзвонився, вислухав стільки всього про себе, що навіть не знав, що й думати. Виявляється, тесть погодився віддати заміж за нього свою дочку, щоб Влад допомагав обробляти дачу. Садити, полоти, копати. Як таке може прийти в голову? Коли розповів дружині, що говорив її тато, дівчина поникла. Вона знала, що тато не відступить і наполягатиме на допомозі. Тато вже телефонував Оксані. Він сердито говорив, що на вихідні чекає на дачі, ніякі відмовки не діють. Не для того він її ростив, щоб вона роз'їжджала за кордоном і не допомагала батькові. І зятя, щоб везла з собою. Нічого байдики бити. А то не подивиться, що вона в нього одна. Квартиру заповість сусідові, щоб знала, як це не допомагати татові.
Оксана розгублено дивилася на Влада, що їй робити, та чоловік її не розумів. Оксано, у тебе є я, ми сім'я. Чому ти так злякалася свого тата? Заповість комусь квартиру, ну й нехай, я в змозі тебе забезпечити. А якщо не поїдеш зі мною, по приїзді назад я з тобою розлучусь. Дівчина подумала, що чоловік жартує, не поїхала з ним, а поїхала допомагати батькові. Влад дуже розгнівався на те, що дружина проігнорувала їхню розмову. По приїзду з-за кордону Влад виставив речі Оксани зі своєї квартири. На її умовляння не реагував, своє слово він дотримав. Дівчина повернулась у свою однокімнатну квартиру. Сумує за Владом, докоряє татові, що через нього вона розлучилася зі своїм чоловіком.